Ну от, любі друзі, їдемо збирати грибочки у ліс. Зараз направляємося якраз прямо в ліс. Я бачу цю машину, як вона заїжджала. Їдемо збирати грибочки. Зараз вам все покажу, розкажу. Там у нас навколо краса гарна. От мій напарник по грибах, мій велосипед. Погода сьогодні просто топчик. Тепленько на вулиці, не є холодно, взагалі супер. У нас, любі друзі, якийсь цирк. Можна прийти в цирк подивитися. І от далі ці кукурудза. І їдемо в ліс збирати грибочки. Зараз вам це все покажу. От пробираємося через такі гарні краєвиди. От така ферма німецька далі. І нам їхати прямо. Зараз я вам все покажу, які тут гарні ліса німецькі. Все гарно зроблено, дивіться. Така велика ферма, тут багато тракторів різних. Така лавочка зроблена в вигляді корови чи бика. Таке у нас поле гарне. Такі краєвиди. Ще трошки лишилося їхати нам. По-моєму, такий ліс заїжджаємо зараз, буду вам показувати. Друзі, заїхали в гарний тунель, бачите. Така асфальтована дорога. Зараз будемо переїжджати під мостом. Взагалі класне свіже повітря сьогодні на вулиці, гарна погода, сонечко світить. І от я тут перший раз в цій стороні, прикиньте. Але нічого, зараз побачимо, що це далі буде. Що ми назбираємо чи не назбираємо. Вже переїхали через одну маленьку переправу і попали в таку гарну красу. Навколо нас поле. Поле, мій велосипед. Далі їде друг. Зараз ми будемо їхати збирати грибочки. Грибочки, свіже повітря взагалі класне. Трошки вітер дмухає, вибачайте, може трохи буде погано чути мене. Я стараюся знімати першим кадром. От такі у нас тут краса. От. І так ми відпочиваємо. Тут зона прогулянки, можна собі на велосипеді проїхатися, можна пішком проходити, походити, прогулятися. Це спеціально зроблено, зроблено для людей. Ті такі е, пішохідні зони. От, така у нас краса. Простота, ти що, пісня. Любі друзі, вже приїхали ми в ліс. Наша тут зупиночка на лавиці, машина, яка стоїть. Зараз будемо заходити в ліс, шукати грибочки. От, така навколо нас краса гарна. Любі друзі, зайшли ми вже в ліс, лавочка. Тут таке маленьке озеро, можна сісти, відпочити перед грибами. От ходимо, шукаємо грибочки в такому гарному лісі.
Що ж, поки що нічого не видно, але нічого страшного. Що ж, знайдемо зараз, знайдемо. Така у нас тут краса, любі друзі. От він є якийсь, але він поганий, бачите, от. Він не хороший для їди. Такий грибочок, бачите, красивий. Але нічого, може зараз що ж знайдемо. Знайдемо таке, що може підійде нам. Такі у нас красиві. Ходимо, гуляємо. От. Любі друзі, шукаємо грибочків. Грибів взагалі добрих немає, тільки самі якісь погані гриби. Бо вже зайшли, виходить, у сосновий ліс. Тут теж нічого взагалі немає. Але нічого, зараз пошукаємо трошки, може що ж знайдемо. Така у нас навколо краса. Гарно. Говорив, дуже багато є поганих грибів, бачите, от, я навіть не знаю, як вони називаються. От. А іменно хороших грибочків взагалі немає. Але нічого, ми зараз шукаємо. Зайшли в такий, виходить, ліс. Тут якісь дерева загорожені, посаджені, бачите, от. Дуже багато. Може коло цих дерев бути, що ж. Нас треба подивитися. От, скільки тут дерев посаджених, от цілий ліс. От. Тут така купка дров гарна. Це я ходжу тут, бачите, в кросовках таких носочках коротких. Грибарі то що треба. Грибарі, грабарі. От. Зайшли ми на таку гарну поляну. Тут взагалі грибів нема, дуже сильно багато поганих грибів. Ну але що зробимо? Ну нічого, шукаємо тут така хижина. Я навіть не знаю, це може чиясь ця хижина бути. Навіть коло неї немає хороших грибочків, самі якісь погані, бачите, от. Таке гарне поле в мосі. Взагалі немає ні одного гриба доброго. Що, будемо зараз шукати далі, ходити, гуляти, може що ж знайдемо. В такій красоті ми знаходимося, взагалі просто топчик. То що, то що треба. Ну, хтось тут навіть ходив, збирав, бачите, от погані гриби хтось повикидував. А іменно добрих грибочків тут нема. Іменно поляна то, що, то, що треба. Не знаю, не знаю, може що ще знайдемо. Може удача нам повернеться сьогодні, не знаю. От. Така краса. Довольний грибар. Ось такі грибочки. Називається козліна бородка, так?
Угу.
Ну, дивіться, скільки тут насіяно цих грибів.
Вони, якщо таку одну знаходиш, То його брати не треба, тому що є псевдокозлінобородки. А ці козлінобородки, вони завжди ростуть отак от.
Кучками, да?
Кучками тільки, да.
Ну тут є, є на зажарочку зараз собі.
Конечно. Це саме-саме лучший гриб для мене.
Цибулечка. Ну.
Для мене і для Вацьки тут теж.
Головне, що я їх знайшов, збираю вот. <laughs>
Так збирай, що ти їх не збираєш? Ти сказав, що ти їх не хочеш збирати.
Збираю, може зараз тобі ще щось знайду.
Угу.
Все, на тому ми закінчуємо, от довольний пасажир. Називаються гриби форхалка. Коли на них наступаєш, вони виділяють таку, типа, як пиль. Я вам не буду то показувати, не хочу нищити ці грибочки просто. А от, типа, такого плану, вони, бачите, наповнені таку спеціальною пильцою. І воно так розпилюється. Називається форхалка. От такі пару штук у рядочок тут ростуть. Друзі, вийшло вже, виходить, таке поле з ліса. От гуляємо, шукаємо гриби. Що ж взагалі нема грибів. Там трошки знайшли. Знайшли трошки грибів. І от тут у нас навколо така краса, бачите. Таке село там далі є. От людина йде. Все класно. Там далі шукати, дивитися. От гуляємо по такій гарній лісній дорозі. Все зроблено, асфальтировано навколо асфальт. От така дорога через ліс веде в друге село. От. Цю дорогу можна попасти в друге село німецьке. От. І тут у нас така навколо свіже повітря. Просто класно вийти, прогулятися від... Коли ви ще вихідні, пройтися, прогулятися ліском, подихати свіжим повітрям, цим лісним запахом природи, вообще класно, та ти що. Я просто кайфую, я такий розслаблений собі, розслаблений, ходжу. Просто кайфую від цього моменту, що ми гуляємо тут. Це що, просто кайф. От машина стоїть на паркінгу. Тут теж люди ходять, гуляють. Просто та ти що, просто клас. Машина там їде вдалеке, бачите. Друзі, хтось строїв собі якусь таку, типа, халабуту чи шалаш. Бачите, у вас зроблено так все. Гарненько зараз зайдемо, подивимося, що тут таке є. Ну от, бачите, якась лавочка, маленький столик, ось такий, типа, дашок. Навіть не знаю, що це таке може бути. Може, діти що ж построїли погратися. Ну, от. Грибів взагалі немає. Самі погані, ми нічого не назбирали. Але нічого страшного. Головне кайфувати від цього, від цього сьогоднішнього дня в лісі таке, такому гарному. Я знайшов хороший один грибочок білий, бачите, який він гарний. Та ти що, просто кайф. Отакі грибочки побільше знайти. Це якраз то, що потрібно нам.
Та ти що, красота, дивіться, який гарний. Нарешті, любі друзі, спустя дві години, що я ходжу по лісу, гуляю, знайшов три нормальні гриба. Ну, дивіться, які вони гарні, красиві. Та ти що, просто пісня. Таких би побільше би в лісі було, та ти що. З цибулькою зажарити, зі сметанкою, грибочечки, та ти що, туди картоплю товчену. Та ти що, просто пісня було би. Ось така у нас краса. В такому ми лісі знайшли ту красу. Просто та ти що. Ну от, любі друзі, гуляємо по лісу, знайшли пару грибів хороших. Хотів би з вами ще поговорити, хто вже ходив збирати гриби, скажіть, будь ласка, мені напишіть в коментарях, чи є гриби, які ви гриби збираєте. Просто мені теж цікаво. Ми збираємо білі переважно, тут шукаємо білі гриби, але їх дуже тяжко знайти в цих лісах. Тим, що дуже багато людей ходять та й е, нема особо грибів. Треба шукати, ходити дуже багато кілометрів по лісу. Хто вже збирав, скільки не збирали, чи є гриби, в якій ви там знаходитесь країні, чи в селі, чи у вас є близько ліс, коло вас знаходиться. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде цікаво почитати. Чого, любі друзі? Грибів ми не знайшли, головне, що прогулялися нормально, подихали свіжим повітрям, провели гарний день, взагалі класно, мені сподобалося. Прогулялись, подивилися нові місця, проїхались на велосипедах разом з другом. Все нормально просто, кайф, так треба жити. Ми так живемо, так відпочиваємо. Гарна погода, щоб не вийти, що, що в хаті сидіти, там на ліжку лежати, дивитися якісь ютуби, тіктоки сидіти, голову забивати пустим. Так собі можна вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Дивіться, навколо які у нас красоти, от. От. От, дивіться, яке ліжко, який диван, просто кайф, собі сидиш, гуляєш, ходиш, прогуляєшся. Та ти що, просто клас. То що надо. То просто... Та нормально, в принципі, не збирав. На сковородку буде. Які у тебе враження, розкажи пару слів.
Ти що думаєш? Конечно, довольний, я такі темки люблю.
Люблю збирати грибочки, я дуже люблю, але їх особо немає.
Да. Мало помалу, то щось має.
О, заятий грибак. Любив все рибалку, гриби, ліс, природа.
Ліс хреноватий. Насчет грибів я маю в виду. І смерід якось тут дохлятина.
Я знімаю на відео.
Ти що? Показуй, де той гриб.
Додому їхати. Зараз ще заїдемо в якийсь магазин, там щось купимо трошки, та й будемо відпочивати.
Блядь, а хто тебе дивиться? Тебе дві з половиною людини, блядь, дивиться, ну.
Які дві з половиною? триста двадцять вісім підписників у мене на YouTube каналі.
Та ти що?
Так.
Вау.
Так, це великий результат, я ось достиг. Ось така наша Зупинка, та зараз будемо збиратися.
Аби би було більше грибів.
Та, але добре, що то, то що є.
І то є, і то, що є, звісно, тут пів пакета.
Так, так, зараз.
Зараз на пательню на дві. Ти що?
Там буде шкварчати на кухні.